Уявіть, холодний зимовий вечір у Альпах. Сім'я збирається навколо столу, а у центрі казанок із булькітливим розплавленим сиром. Швейцарське фондю можна без перебільшення назвати коронною стравою швейцарської кухні. Та це лише верхівка айсберга цієї унікальної гірської країни. Наприклад, чи знали ви, що швейцарські солдати мають досвід війни з Росією і пов'язану з цим страву? Ні? Тоді це відео вас здивує. До речі, ви залишили сотні коментарів зі проханням зробити другий випуск про кухню Німеччини, тож ми над ним працюємо. Найближчими тижнями воно вийде на каналі. А поки що просимо вас підписатися на наш новий канал ДЖОРДАНО і за можливості підтримати цей канал. Усі деталі і посилання будуть у описі до відео. А ми починаємо! Швейцарська кухня заслуговує на визнання у гурманів усього світу. Незважаючи на досить сильний вплив сусідніх країн Німеччини, Франції, Італії, вона має чимало своїх делікатесів, а одна з головних пам'яток Швейцарії – це шоколад. Швейцарський шоколад – це не просто продукт, а невід'ємна частина швейцарської культури і кулінарної ідентичності. Його асоціюють із такими поняттями, як якість, інновації і традиції. Швейцарські шоколатьє 19 сторіччя здійснили революцію у виробництві шоколаду, упровадивши методи, які й досі використовують для досягнення високого рівня якості. Шоколад робили в країні і раніше за 19 сторіччя, та спочатку він помітно гірчив. Цю проблему владнали після винаходу технології конденсації молока, яку активно впроваджували в компанії Nestle. 1870 року на прилавках уже з'явилися молочні плитки. Створення унікальної формули перевернуло класичне уявлення про шоколад. Середньостатистичний житель країни з'їдає на рік 11 кілограмів шоколаду. Це не дивина, оскільки його продають усюди, починаючи від дрібних магазинчиків до гіпермаркетів. У одному з магазинів Женеви покупцям пропонують навіть шоколад з присмаком гавайських сигар. Наступним пунктом, звичайно ж, іде сирне фондю. Існує багато різних способів і сирних сумішей для приготування фондю. Назва походить від французького дієслова «фондр». Сирне фондю зазвичай готують із тертого сиру таких сортів, як грюєр, вашрен або апенцеллер, розплавленого із додаванням білого вина. Фондю їдять гарячим із какелона, посуду з відкритою широкою верхньою частиною, в який умочують шматочки хліба, підхоплені спеціальною довгою виделкою. При цьому какелон стоїть на горілці, тож регулюванням полум'я сир підтримують у рідкому стані. Рьошті чи рьості? Рьості – це різновид картопляної галети, яку їдять як основну страву чи як гарнір. Картоплю спочатку варять, очищають, потім труть на терці, а після обсмажують у маслі на сковорідці у формі галет. Рьості часто доповнюють будь-яким гарніром – яєчнею, сиром, овочами, грибами чи м'ясом. Терта для рьошті – це швейцарський винахід кінця 19 сторіччя, яка робить рьості унікальною у своєму роді стравою. Як бачите, всі мають свої деруни, багаті на власну історію.
Раклет – це страва дуже поширена в кантоні Вале. Половину головки сиру нагрівають за поверхнею розрізу, а розплавлений сир зішкрябують на тарілку. Сир раклет легше плавити невеликими порціями у спеціально призначеній для цього пічці раклетниці, яка є майже в кожному швейцарському домі. Назва походить від французького слова «racler», що означає дряпати. Традиційно скибочки раклету плавлять і подають із картоплею у мундирі, цибулею, маринованими корнішонами й овочами. Швейцарці також обожнюють бірхер-мюслі, які часто коротко називають просто мюслі, як сніданок, повноцінну страву чи легку закуску. Бірхер-мюслі – це пшеничні або вівсяні пластівці, до яких додають подрібнені фрукти й молоко. Існує незліченна кількість варіантів їхнього приготування з додаванням меду, йогуртів і горіхів. Рецепт бірхер-мюслів створив швейцарський лікар Максиміліан Бірхер-Беннер на початку ХХ століття. Харчування на основі яблучної дієти, яке розвинулося з сироїдіння, спочатку перевірили на пацієнтах у санаторіях як легку вечерю. Альпійські макарони. У цій страві поєднані макарони, картопля, сир, цибуля і яблучний соус, що в сукупності дає незвичну гру текстури смаків. Спочатку еплермагроне була основною їжею альпійських пастухів, а тепер стала відомою національною стравою, яку цінують за простоту, доступність і передусім за смак. Малаков. Малаков – це кулька смаженого сиру. Рецепт привезли швейцарські найманці, які приєдналися до Кримської війни у складі французько-британської армії, що билися проти Росії. Малаков зазвичай подають із корнішонами, маринованою цибулею, гірчицею і вином. Цюріхське рагу – Цюріхер geschnetzeltes. Це місцевий спосіб приготування тушкованого м'яса у білому соусі зі грибами, білим вином, петрушкою і лимонною цедрою. Традиційно використовують телячу корейку. Рагу зазвичай подають із оладками, рьошті й білим швейцарським вином. На першу згадку про це рагу можна натрапити в кулінарній книжці 1947 року. До класичного рецепту входять такі інгредієнти, як нарізані смужки телятини, біле вино, вершки і соус демігляс. У деяких сучасних рецептах також згадують про гриби й телячі нирки. Полента. Так, ви не помилилися. Швейцарська кухня, запитаєте ви? А тож, адже по той біч швейцарських Альп розташований італомовний кантон Тічино. Мабуть, найкрасивіший регіон у всій Швейцарії, хоча країна загалом настільки красива, що на епітет «найкрасивіший» складно заслужити. Дві найпопулярніші версії поленти не можуть різнитися сильніше. Одна м'яка і кремова, а друга нарізана кубиками і смажена. Ланд'єга легко знайти не тільки у Швейцарії, а й у Франції, Австрії, Німеччині. Напівсушену ковбасу пресують до стандартної прямокутної форми перед копченням і сушінням. Найпоширеніші види м'яса – це свинина і яловичина, які потім змішують із червоним вином, спеціями, цукром і салом. Назва ланд'єга означає мисливці. Тут йдеться про той факт, що ці ковбаски особливо зручні й популярні серед мисливців і туристів, які беруть їх із собою під час походів у гори.
У цілому ж асортимент ковбас і сиров'яленого м'яса максимально різноманітний і відрізняється відповідно до регіонів. Женевська лонжоль, водуаська ковбаса і коров'яна ковбаса у вершковому соусі з кантону Юра в Західній Швейцарії, сира ковбаса для смаження Санкт-Галена у Східній Швейцарії, сиров'ялене м'ясо Граубюнден у південно-східній Швейцарії і мортадела з печінкою у південній частині Швейцарії у Тічино. Сеновіз – продукт на основі пивних дріжджів із додаванням моркви і цибулі, винайдений 1931 року, і паштет Парфе, створений 1942 року, найпопулярніші пасти для бутербродів. Цугер-кіршторте. Цугер-кіршторте або цугський вишневий пиріг – це чудовий приклад швейцарського пекарського мистецтва. Цей вишуканий торт утілює в собі баланс смаку і текстури, що робить його фірмовою місцевою випічкою. Це не типовий фруктовий пиріг. У основі десерту легкий повітряний бісквіт, розділений на шари і щедро просякнутий вишневим лікером. Шари також промащують гладким масляним кремом і тонким шаром вишневого пюре. Зовні торт покривають тонким шаром марципану, який надає випічці легкого мигдального смаку і вишуканого вигляду. Бюнден-Нустоте – це пиріг із пісочного тіста. Випічка походить зі швейцарського німецького кантону Граубюнден і наповнена карамеллю й горіхами. Бюнденський горіховий торт – це продукт тривалого зберігання, його можна зберігати в холоді впродовж 2 місяців, завдяки чому замовлені торти часто надсилають поштою. Грушевий хліб – це традиційна в Альпах випічка з начинкою сушеної груші. Спочатку грушевим хлібом харчувалися бідняки, для яких зерно з низин було дорогим, отож вони додавали до хлібного тіста сушені фрукти задля економії. Грушевий хліб у Швейцарії – це традиційна різдвяна й новорічна страва. Із солодкого варто було б згадати ще ріколу – цукерку, виготовлену зі 13 рослин, яку виготовляють у Швейцарії від 1940 року. А як щодо напоїв? Рівела – це газований напій на основі молочної сироватки, який надійшов до продажу у 50-ті роки ХХ сторіччя і швидко набув популярності. Внаслідок насичення швейцарського ринку Рівела намагалася розширити продажі свого продукту в інших країнах, як от Велика Британія 1999 року чи США 5 років по тому. Та обидві спроби закінчилися невдачею. Наразі популярна за межами Швейцарії лише у країнах-сусідках. Солодовий напій Овалмальтін. Назва походить від латинського ovum – яйце і англійського malt, що означає солод, який випускають у розчинному порошкові. Уперше його створив Альберт Вандер 1904 року. Дивний, мабуть, смак, якщо хтось куштував. Дайте знати.
Флаундер – це мінеральна вода зі смаком бузини і меліси. Для приготування цього напою використовують мінеральну воду зі джерела Гоба у кантоні Аппенцеллер. Звичайно ж, розповідаючи про Швейцарію, не можна не згадати про шнапс. Якщо казати прямо, то шнапс – це не що інше, як ягідний або фруктовий дистилят. Тому шнапсом зазвичай називають усі безбарвні напої до 40 градусів. Кіршвасер, який є різновидом шнапсу, це традиційний алкогольний напій, вишнева горілка. Це прозора фруктова настоянка з вишневим ароматом. Таку горілку отримують шляхом дистиляції сусла з вишень із кісточками, тому у смаку може відчуватися мигдаль. Вино поширене у багатьох кантонах Швейцарії, проте це тема для окремого випуску, який, ймовірно, мало кому був би цікавий. Частка продажів вина в країні становить у середньому коло 50% на рік від загального проданого алкоголю. Частка пива становить одну третину і споживають її переважно італійці. Кантон Юра виробляє ще й абсент і є експортером світового рівня. Упродовж певного часу діяла заборона на виробництво цього алкогольного напою, однак 2005 року виробництво знову стало легальним. І ще один напій, напевно, незнайомий гостям Швейцарії – це мост. Зазвичай у фермерських господарствах частину врожаю яблук переробляють на джем, іншу частину – на яблучний сік. Газований сік перетворюється на безалкогольний напій зюсмост, а переброджений – на напій, який нагадує класичний яблучний сидр, але з нижчим відсотком алкоголю – апфельвайн або зауермост. Хух, а здавалося б, чого там у тій Швейцарії унікального? Та як бачите, вкотре чергова подорож до кухні іншої країни залишає приємні післясмак і подив. І з вами була «Історія на тарілці». Побачимося зовсім скоро!